Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз забігла на пошту спитати, де посилочка, яку я надсилала чотири тижні назад. Пошта працює кожен день, крім неділі і, ну, якихось свят, з вісьми тридцяти до п'яти, в суботу з десяти до трьох тридцяти. Це головна пошта, яка знаходиться на Гюлюкої. Матільда Мен. Тут є деякі магазини, але хочу спочатку в парк зайти. Раз я вже на пошті, я завжди заходжу у парк цей Сіліклер Чаршиси. Тут ідуть тренажери, ось там великий, це безкоштовний туалет. Розповідаю, як тут працює пошта. Якщо ви віддаєте посилочку, вам приходить смс-ка і там написаний номер вашого пакунку. Ви можете по інтернету слідкувати за ним, де він знаходиться. Але до цього моменту, як він буде на кордоні, ну це зазвичай в Стамбулі. Коли він вже потрапляє в Стамбул, все, після того ви не можете бачити, де проходить ваша посилочка. Тому я сьогодні прийшла на пошту, і він на спеціальному апараті відкрив дані, і там було написано, що вона вже в тій країні, куди я надсилала її, але ще не ну, дісталась до людини, якій надсилала. В себе я цього побачити не можу. І в інтернеті, в якихось там спеціальних сайтах теж воно нам не показує, на жаль. Але плюс той, що в Туреччині, якщо, наприклад, десь втрачається ваша посилочка, то е, там така, колись це було п'ятнадцять тисяч лір віддають. Якщо втрачено будь-яка за вартістю, все одно п'ятнадцять тисяч лір, тому <laughs> ну, не будуть губити. Зараз я не знаю, чи є таке правило, чи воно існує, але скажу так, все те, що я надсилала, все доходило. Ось зовсім інше питання, мені не все приходило, те, що надсилала. Якщо якась маленька посилочка, то могло не дійти. Ну, тут такі моменти бувають, кажу вам. Вибачте, будь ласка, за мій голос. В мене нежить, в мене кашель. Я вже другий день сиджу вдома. Ну, вирішила поприбирати, знаєте, хороша справа. Виходить, коли я починаю чистити одну шафу, воно все виліт... Ну, це просто, розумієте, коробка Пандори. Я тако, здається, сьогодні було непогано зранку, в обід ще більше всього. Юля вивернула, ну, коротше, це нескінченно. Прибирати квартиру можна дуже-дуже довго, і воно знову <laughs> по-новому. Ну, я вам казала, що нові шафи приїхали, тому е, я, мені зараз хочеться вже, знаєте, дуже-дуже гарно все поскладати, щоб було дуже зручно шукати. А не так, де знаходиться, не знаю, а, напевно, нема вже. Це котяче царство. Вічі, боже, хоч кожного бери додому. Мені Аслана вистачає.
Кораблик. Куди це ми пливемо? Біологи, скажіть, будь ласка, що це в нас за дерево таке цікаве? Чи кущ такий, я не знаю. Отакі свіжі листочки, бачите, як поділяються? Прикольно, да? Як ніби сердечко. Вау! Так, дивіться, це серце. А чому я раніше не бачила? Тільки вниз йде. Напишіть, будь ласка, хто знає. Або в кого є програма така спеціальна, знаєте, в мене просто немає місця на телефоні, я не можу додатково щось поставити. Розуміли, оцих парканів взагалі не було раніше. Взагалі це все відкрито було, люди ходили <laughs> без проблем. Да, вітер сьогодні хороший такий, і тому не спекотно. На жаль, я боюсь, що мікрофон не дуже буде вам добре чути. Дуже шкода, тут раніше йшла водичка, такий був водоспад гарний. Ми завжди тут приходили фотографуватися, він що аж в море спадав. Я завжди бачила, як ці кактуси цвітуть, але це в червні. А зараз вони мають мати плоди. Я думаю, що просто люди не дають їм тут дозріти, що вони вже все позривали. Ну, тому що дуже легко дістати, знаєте, це ж не високо. Хоча цього забору так, також не було. Ми завжди сідали сюди, на камінці, і дивилися в ту печеру. Це в нас іде ресторан рибний. Єдине, що там дуже-дуже-дуже довго обслуговують, дуже так повільно, напевно, годину треба чекати риби, тому я не раджу його. Але якщо у вас є час і вам нема чим зайнятися, будь ласка. Це наша Марина. Зазвичай ми завжди з балкону дивимося на неї, так? І Рамада готель. Отам я плаваю, вже сто років там не була. Цього року взагалі така, то немає часу, то у мене нога, то тепер нежить. Коротше, бути біля моря, і я вам чесно скажу, якщо ви приїжджаєте на два тижні, то, можливо, я якраз два тижні і проплавала за весь цей період. Дивіться, це вежа Хидирлик. І е, там, можливо, була церква Святого Георгія. Так записано в древніх книгах. Так. Ну, місцеві зараз, звичайно, це замовчують цей факт, але практично я ще вам покажу, де ще були церкви, яких зараз з історії, ну, якби витерто. Але через те, що наш митрополит дуже багато читає, він знаходить на грецькій мові історичні дані, плюс приїжджають греки, які тут раніше жили, там, Батюшка Лямброс, наприклад. Тому вони самі розповідають. І ще один грек приїжджав, його родичі тут жили і теж розповідав нам, де що знаходилось. І зараз що ще є, я вам покажу обов'язково. Дивіться, ось парк закінчується, можна піднятися наверх і через верх перейти дорогу, а можна спуститись униз. І таким чином перейти дорогу можна було. На жаль, чомусь його закрили, цей перехід, хоча там люди. Щось я не розумію, а як вони мають звідти вийти? Бачите? А, це йде якесь будівництво, напевно. Дуже дивно, тому що його недавно побудували, цей міст, скільки йому навіть десять років немає. Дуже дивно. Можливо, світло змінює чи ще щось. Тому що сам по собі міст нормальний. Шкода, хотіла вам показати, там і світиться, і водичка тече. Ну, на наступний раз. Да? Ось ті бось. Ми зараз перейшли дорогу від парку. І, будь ласка, I love Antalya. Можна тут сфотографуватися. Тут починається вулиця Гюлюк, і вона йде наверх. Ми трішки зайдемо в Селеклер центр. Так, і парк ми називаємо, хоча парк називається по-іншому, але всі знають його як Селеклер. Покажу, що тут є. Це, мені здається, один з найперших торгівельних центрів. Якщо можна так сказати, він дуже маленький. Не дивлячись на те, що він маленький, тут є величезний вибір всього для весілля, для е, свят, коли народжується дитинка. Ну, бачите, квіти просто. Оці подаруночки, коли ви приходите на якесь свято, ви даруєте гроші, а вам дають такі подаруночки. Деколи туди клали шоколадні цукерки, а зараз, дивлюсь, свічки ставлять, щоб на пам'ять було. Це, можливо, парфуми чи якась одеколон. А, це свічка. Ну, до речі, непогано придумано, тому що ну, шоколадні цукерки виймаєш, і воно порожнє, а свічку можна запалити. Це щось новеньке. Або просто я давно тут не була. Дуже цікаво. Зробили. Змінили все. Шоколадні цу-, а, ні, є, є ще. Бачите, є ще шоколадні цукерочки, горішки такі, які дарують. Але більше все рівно вже, я бачу, на свічки перейшли. Ось така краса. Ой, це, напевно, на весілля. На таких гарних підносах е, дають каву для нареченого з спеціями, для того, щоб він її випив і доказав усім, що він буде терпіти е, всі капризи своєї нареченої. Цукерочки наречений приносить своїй нареченій, коли просить руки. І також оці букети штучних квітів він дарує своїй нареченій, коли просить її вийти за нього заміж. А це цукерочки, якщо народився дівчинка, хлопчик, дитинка, коротше. І ці всі солодощі пішли. Троянд таких я не бачила, це щось новеньке. І оці цікаві.
Ну, дорогий шоколад, я навіть боюся запитати, скільки, але він смачний. І все, пішли стрічки для того, щоб зав'язувати букети чи якісь подарункові такі зробити. Дитинка, коли приходить додому, це все повинно бути гарно вбране. А бачите, тут лише роблять. Ви можете, я думаю, тут взагалі на замовлення зробити будь-який колір, який ви захочете. Каже, Юля, краще одяг, щоб подарували. Я з вами згідна. Ви знаєте, оце воно хмаринка дуже гарно, але один лишній комбінезон чи шорти. Але я вам чесно пораджу, коли ви йдете на день народження маленької дитинки, ну тобто вона тільки народилась, так, з роддому приїхала, даруйте на два-три роки речі. Не даруйте для маленьких, в неї є, повірте, її вже понаносили. Мені дівчата молодці, вони подарували на старших, і в мене син все виносив. Взагалі, на три роки шорти. Я дістаю, думаю, о, супер, є, є одяг ще з хрестин, розумієте? Тому що маленькі принесуть всі, повірте. Ну, це все, це вже наречені пішли дівчата просто. Корони. Але будьте обережні, будь ласка, це лише на хустку цепляється, не на волосся. Я вже раз вцепила на волосся, думала, що буду лиса. Ну, показ був, і мені прицепили, все дуже гарно. Ні, ну це не страшно, це, це можна. Отакі корони можна, без проблем. Оті з бусинками, оте не треба. Дуже важко знімати, нереально. Магазин, коли наречена хна геджесі, такі є в них, ніч хни. От, я думаю, це все-таки на прокат видається. Я не можу. А ми шукали, мені потрібно було корона е, на шоу. Хоча, можливо, це дорогі були, тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Розповідайте, будь ласка, про мій канал своїм друзям, своїм знайомим, близьким. Можливо, вони теж будуть збиратися в Анталію, в них буде інформація про це чудове місто. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні. Дякую нашим воїнам, дякую всім волонтерам, всім країнам, які допомагають нам і пришвидшують перемогу України. Слава Україні!